Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання двадцять четвертого лютого. Які плани щодо України у е, Путіна, у рашистів? Що вони готують нам? Чи готують взагалі щось на двадцять четверте лютого цей час? Що ж вони можуть готувати, як у них е, голі сраки, вибачте за вираження. У них немає такої сили. Вони тільки можуть тут двадцять четвертого лютого це буде сплошний такий, як брехня, понти, чи як воно, пусте, щось пусте, пустий слова, пусті вимови. Якраз до двадцять четвертого лютого вони будуть переводити війська, будуть збиратись десь до кучі свої залишки, рештки військ, будуть е, страшні такі кількості загиблих, поранених. Вони голі, вони босі. Оця зима і двадцять четверте лютого вбила Росармію повністю. У них немає ні одежі, ні зброї, нічого немає. Так мені йде. Що вони готують? Це буде провокація, брехня. Скажіть, будь ласка, що це таке? Закінчення війни мені йде. От що вони планують. Це буде дно. Це буде таке ще <clears throat> у Росармії от не було такого дна. Таке двадцять четверте число планує Росія. І планує завершити цю війну. Буде проголошено, що війна закінчена. Чи буде здійснено обстріл, руйнування України, масований обстріл ракетами, бомбами? Скажіть, будь ласка.
Ні. Обстрілу я не бачу. Тут будуть завершальні битви, в яких це буде якась буде битва така, в якій останні оці військові будуть подолані Росармії. Це не обстріли. Велика втеча. Велика превелика втеча. Повернення додому. В них ще багато буде зару... ну, в, в Росії в полон. Більшість військових буде взято у полон. І вихід з території України. І взагалі двадцять четверте число це буде припинення війни. Так. От що вони планують. Це просто пусті панти. Не обстрілів, нічого. Тільки а, доб'ють там яких-то Росармію останню. Якась битва ще відбудеться. І взяті в полон будуть військові, і повністю розбита армія Росії. Скажіть нам вищі сили, чи буде ядерна зброя застосована двадцять четвертого числа на центр прийняття рішень в Києві чи в, по містах Одесі, Харкові, Запоріжжю, Дніпру, чи будуть застосовані ядерна стратегічна зброя Путін двадцять четвертого числа саме? Чи є такий загроза? Да. А ну, давайте подивимося. Так.
Був у нього план, він е, роз... Е, цей план, він знає, що він не зможе його виконати, бо є протидія за кожним рухом, за кожним пересуванням оцієї зброї дуже пильно стежать, і буде негайна така відповідь. План є. Це його улюблена зброя. Так, так. Ні, не буде. Він буде лякати. От це єдине, що він буде. Це і багато розмов про це, і лякать, що це він же ж такий сильний. Проте ні, насправді все. Склали руки, ноги, зав'язали, рухатися не може. Бідна Росія і тікає. Дуже бідна фінансовий стан в Росії. Не, так, немає грошей. І о, з, це війна вже все, вона завершується. Вони тікають, виводять війська. Це двадцять четверте буде проголошено це. Чи, можливо, він буде намагатися зчинити цю бомбу, запустити, і в нього дуже негарно воно все получиться. І він опиниться повністю скутий. Путін, ну, Росія. Чи вдасться Путіну використати ядерну зброю і вбити цивільних людей в Україні двадцять четвертого лютого? Скажіть нам, будь ласка. Буде розрушений <clears throat> те місце, звідки в нього випускаються ці бомби. <clears throat> Тут вийшло, що він дійсно її запусте. Запусте, але вона не долетить. Воно розіб'ється в нього там. Там, де <clears throat> ці ракетоносці, чи хто, там воно і все і розіб'ється. Цивільні люди, мирні люди будуть цілі, захищені. За цим дуже пильно слідкують. І оце буде остання крапка в знищенні економіки, в знищенні самої держави Росії. Оце випуск цієї ракети одної. Ну, це поки такі плани. Я хочу забрати весь негатив. Так, все, на двадцять четверте число. Весь негатив, що планує ворог. Заперечую повністю. В Росії нічого не вийде. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Наживитися на горі Україні, українців росіяни не можуть. Заперечую повністю. Всі плани руйную. Заперечую. Заперечую, відсікаю всі можливі ракетні запуски. Заперечую, всі ламаються, всі їхні е, машини військові руйнуються, більше не працює. Зброю ворог запускати не може. Заперечую. Заперечую, лякати людей не може більше. Заперечую повністю. Заперечую. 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 Так. Як наче в нього такий план, що він скаже, ось я запустив ракету, і в мене настала кінець війни, мир. Ну, йому не дадуть, не дадуть такого зробити. Заперечую повністю, весь негатив, всю агресію ворожу вертаю йому назад. Заперечую, більше вбивати цивільних людей, мирних людей ворог не може, росіяни не можуть. Тікають, лякаються, складають зброю, капітулюють, буде так. Більше ніщо не заважає військовим Росармії скласти зброю, капітулювати, вивести війська із території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, де прошу, допоможіть, захистіть Україну двадцять четвертого числа лютого від Путіна, від рашистів, від Росії, від російських ракет ядерних, від будь-якої зброї, агресії. Відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, ядерну зброю, все назад ворогу на голову і впустіть. В нього все і вибухне. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили закрити небо над Україною двадцять четвертого лютого. Стається ворог. Буде так. Буде все сказане, зроблено. Буде так. От такі є в нього роздуми. Роздуми є, але багато буде брехні, дуже багато брехні. Фронт летить, все руйнується, вони голі, босі, грошей немає. Це все панти, брехня, ложь. Єдине, ці ракети і ті йому не дадуть, не дають ними скористатися, пильнують, дуже сильно пильнують за ним. Дякую за увагу.